Ми в поисках їжі кудись забрели. Де ми взагалі? Льоша каже, ми не в нашій реальності. Ну, я дуже теж згодна. Ми десь, а де ми? Ну, тут тільки е, е, туфлі для, туфлі для Золушки, а їсти нема чого.
Есть круглі штани.
Ну, тут, кстати, мусульманський район, тут багато м'яса. Ми ж м'яса не їмо. Да, тут можна перестимулювати себе трохи. І буде так, е, тоді не заснеш. Але ж тут нікуди від цього не дінешся, отака вона Індія на вулиці. Це те, що ви будете бачити геть скрізь. Як тільки вийшли е, з аеропорта, отаке починається і все. Це так, або тільки в парк ходить, або ложки продають вилки з полу. Боже мій. Да, це якраз е, таке сумасшествие, від якого ну ніяк. Але ж тут красиво, цікаво, воно таке якесь е, різне. Ну, мені подобається, але ненадовго. Тоді мені треба кудись в ашрам закритися, щоб я могла просто е, зрівняти одне з іншим і зрозуміти, що мені не сюди, а мені вгору. Називається Делі город контрастів. Ну, а як його ще назвати? Але ж це, ну, це знаєш, Альоша, ми тут не поїмо, бо, е, ну, на жаль, тут все з м'ясом, на жаль. Скільки ми не ходили, не дивилися.
А ну пошли.
І іменно тому, що тут мусульманський район, тут все з м'ясом, ну, красиво, я не можу нічого сказати, дуже гарно. Hello, диви, яка красота. Ну, як красиво, воно, мабуть, екзотично, воно, мабуть, людям, хто не родилися тут, дуже важко адаптуватися. От я не уявляю собі тут е, життя, якби я тут щось.
Іди спитай, чи є там без м'яса хоч щось. Корма є, бір'яні є. Бір'яні – це наш плов. І вони так і називають його. Е, Я думаю, що це на, на е, півдні називається бір'яні, а тут е, називається пулов, вони називають. Це наш плов. Але я не думаю, що там щось є без м'яса. Ой, це ще готель зверху. Ну да, да, тут все, нема? Що він сказав? Нема, да? Ну, хорошо, пішли назад. Так, все. Будемо, мабуть, брати якусь е, рікшу. Не везе нам з їжею, да, поки. Але ж нічого страшного, ми бачили багато ресторанів, Альош, знаєш, де отам біля нашої гостиниці, біля Мейн Базар. Там дуже багато, і індуси, вони майже всі вегетаріанці, так що я думаю, що ми зараз поїмо. No, we are six. Six rotis. А, дивіться, як він робить, це такий а, сухий хліб, мабуть. Ой, в газету нам заверне, чудово. А вони тоненькі, які так швидко, так швидко випікаються. Отак, все гаряче нам прям свіженьке. І прямо в газету. <laughs> Thank you. Ой, блін. Прямо в газету, Леша, свіжак. Почитаємо новості заодно. А хіба ж ми? Ну, нічого. Thank you so much. Thank you. Thank you. Ну, що робить? Ладно. Ну, хліб дуже вкусний. І він свіжий, звісно, прийшлось уже. Ми не знали, що він в газету заверне таке. Хотіла показати електрикам, як тут провода вообще-то. Гальоні висять. Да здоровенні, ми заблудилися. Якщо б не G P S, ми б, мабуть, тут до утра ходили. Але, але я хотіла, щоб ви подивилися на оце чудо, чудо електрики. Отак от. Ай, Бог мой. Ой. От ти бачиш, чого я боюся, бо тут нема чого дивитися. Я тут сидю, ось, мене нічого не держить, чуть не випала.
Отакі тут маршрутки. Ну, що ти скажеш? Я думаю, ти радий, що ми не в тому вагоні, в общому.
Ну, супер вагон.
Ой, я ж злякалася, як пожилий людина ліз в вікно.
Зато бесплатно.
Я не думаю, що це безплатно, Альоша. Ну, я вона, мабуть, дуже дешево.
Нет, технически да, но у них половину они не покупают билет.
Ну, я б, звісно, не, це, не рискнула. Ось все. Hello.
Спортсмены?
Ну, з нами їдуть два спортсмени. Ну, нічого, у нас купе, у нас на чотири міста. І ми якісь два прийшли, глянули і пішли.
Они большой группой, часть там, мы
Да, якась група спортсменів з нами їде. Ну, нічого, я скажу. Ну, купе, от двері закриваються.
Не, оно, оно шире, чем обычное купе.
І ширше, багато місця, де отаке розстояння тут, звісно. Ом намо Нараяна. Всім доброго ранку. Ми вже в ашрамі. Отак виглядає наша кімната. Дуже велика простора. Це Карішан Гуруджі. Він ашрам у цьому ашрамі, ну, за главного, я так розумію, нам ще, ми ще повинні його вивчити. Він мене вже гукає роки два, кожного разу приїжджай, приїжджай, а я все ніяк не зберуся. І от це ми зібрали. Я малювала його картину, його портрет ми йому привезли також. Але ж ми, ми ще його не побачили, нам треба з дороги освіжитися, помитися, нам дали чай, ми п'ємо. І, а тут так гарно, так тихо, корови. Дивіться, де ми. Ну, тут великі храми. Магакал храм. Ми ще поїдемо. О, дивіться, де ми. Альоша, тут корови скрізь.
Так чудово. Велика територія, звісно, цього шраму, я так бачу. Ну, ну, це наш перший храм. Ми зайшли, помолилися. Ой, я тут плачу. Блін, я не можу, чого я плачу все время, хто скаже. Але помолилися за Україну. У мене зошит з вашими побажаннями зі мною. Шри Кал Бхайрав Мандір Уджайна. Ну, це ми тут. А куди ми тут? Я не знаю, що ми тут робимо.
Да, они тут делают пуджу.
Пуджі роблять, да. Оце, ой, хорошо. Мій зошит з пожеланнями тут зі мною. Я,
पूजा करने का है।
я не знаю. Дуже цікаво, але поки непонятно.
Это вот здесь как раз ты заказываешь и говоришь, что ты хочешь от каждого.
Да?
Это идет эта пуджа.
Хорошо, зараз так і зробимо.
Вот эта пуджа. Но это будет долго, это надо заказать.
Це пуджа, ну, ну подивимося зараз, да.
Но никто не понимает, не даже не, никто не может объяснить, как это делается.
Може, зараз він об'яснить. Зараз, одну секундочку, ми ждемо. Внизу роблять пуджу, можна заказати. Це таке, як служба, да, на щось. І побачимо, чи у нашого, у нашого представленого цього хлопець нам дали, щоб ми хоч трошки десь розібралися, бо іначе б ми тут, мабуть, три дня ходили по храмам, а він нас веде скрізь. Це гуру Карішан нам дав цього хлопця, щоб він з нами був. Оці ленточки вішають, це в знак подяки. Дивіться, скільки людей прийшло, повісили ленточки. Ну і, мабуть, теж щось оце. Да, Альош, диви, теж святий вогонь, тришула, три гуни. Лінь, дія і святость. Вибирайте, в якій ви саме. Ленточок, звісно, дуже багато. Оставляють люди свою благодарність і подяку за все, що тут у них в житті робиться.
Оце основний храм. Вони всі такі храм у храмі, от як начебто капеличка у більшому храмі, і туди люди обходять кругом по часовій стрілці, називається парікрама. І, мабуть, знімати не можна.